Трохи про вербну неділю. Дорогі мої, вхід Господній в Єрусалим, Пальмова неділя, Вербна неділя. Всі ці назви вказують на єдине свято, що святкують в останню неділю перед Пасхою, тобто в шосту неділю Великого посту. Для більшості з нас це свято асоціюється з освяченням верби в храмах. У цей день храми переповнені, кожен несе свій букет, бажаючи, щоб хоча б краплинка святої води впала на нього. На вокзалах, базарах, метро, просто на вулиці і навіть біля храмів ми можемо зустріти ціле розмаїття букетів з верби, які завзято пропонують нам вуличні продавці. І коли запитати, навіщо ця верба, то у відповідь часто можна почути: ці гілочки посвятять у церкві, а потім покладіть удома за образами, верба захистить дім від лихого ока, і увесь рік усі здоровими будуть. А якщо образів немає, просто у вазу поставте, буде вам оберіг. Більшість людей так і робить. Прийшли, освятили, часто навіть не побувавши на богослуженні, і забули. Та чи дійсно це свято зводиться тільки до освячення верби? Яке походження цього свята? Яке значення для християнина воно має? Маємо щиру надію, що, це, що ще є люди, для яких ці питання мають значення. Це свято, дорогі мої, перш за все, про що свідчить і одна з його назв, пов'язана з євангельською подією, що відбулася в останні дні земного життя Господа нашого Ісуса Христа, Його урочистий вхід в Єрусалим напередодні свята Пасхи, який хронологічно та змістовно передував його страстям. Луки дев'ятнадцять, двадцять вісім, сорок. Євангеліє описує, як радів весь Єрусалим, коли Господь на звичайному віслюку в'їхав в місто. Здавалося, якою радістю переповнене це свято. Як тоді, так і зараз велика маса людей, тоді з пальмовими віттями, тепер з вербою, тоді співаючи осанна у вишніх, тепер з вигуками навколо свято вам з вербною неділею. Та насправді це свято одне з найтрагічніших у церковному році.
Трагічне воно тому, що все це торжество, вся ця радість побудована на нерозумінні, на самообмані. Народ, який зустрічав Христа, чекав політичного вождя, визволителя, який покладе край земним стражданням людей. І коли ці ілюзії розвіються, а це сталося, як ми знаємо, зовсім скоро, коли народ вже кричатиме, щоб розп'яли його. Що ж сталося? Народ чекає, що Месія візьме владу в свої руки, організує повстання і помститься всім, хто ображав народ. А Христос входить тихо, на осляти їде і смиренно, чим розчаровує народних вождів, і вони настроюють людей проти нього. Народ шукав земної перемоги, земної влади, земної свободи. Його вожді хотіли перемагати і володіти. Та що залишилося від цих людей? Що залишилося від Римської імперії? Що залишилося від атеїстичного Радянського Союзу? Що взагалі залишилося від тих, хто думали, що мають владу, і ніхто не забере її від них? Нічого. Всі, хто шукав влади земної, завершили своє життя, як усі і всі, могилою, нічого з собою не взявши. А Христос ніякої сили, ніякої влади не проявив. Він, котрий міг очолити цей народ і створити своє царство, відмовився, залишившись безпомічним, вразливим і смиренним перед своїми мучителями. Що ж заповідає Христос своїми діями? Він заповів нам життя. Він навчив нас, що крім любові, крім готовності бачити у своєму ближньому найдорогоцінніше, що є на землі, нема нічого. Він навчив нас, що страждання не можуть зламати людину, якщо вона любить, що ні влада, ні багатство, ні насолоди не можуть заповнити порожнечу в душі кожної людини. Тільки Бог може принести гармонію в людське існування. Тільки Бог може перетворити смерть на життя.
І як жаль, що тоді, так і часто тепер ми відкидаємо Христа, бо Він пропонує нам любов, любов до самозабуття і навіть смерті за ближнього, за свій народ, а не за земні блага чи ідеальну політичну систему. Нам страшно жити за заповідями, бо вони стають у повну опозицію до наших бажань і способу життя. Та хоч ми живемо у світі, по суті, який відрікся від Бога, зайнятий тільки собою, постійно бореться за владу, силу, могутність і перемогу, майже нема місця Божій любові, світлу і радості. Та в цей день, коли ми стоїмо в переповнених храмах з піднятими віттями верби, виголошуючи знову і знову осанна, ми говоримо собі і всьому світові, що, незважаючи на ніщо, прийде Христове царство любові, перемоги над гріхом і смертю, і що радості цієї віри у нас не відніме ніхто. І хоч так багато людей вірять у владу, науку, зброю, війни, що вдасться їм все захопити, земних правителів, як засоби для досягнення людством щастя. Церква в цей день нагадує нам, що царство радості і щастя не від світу цього, але через Христа воно сходить до нас, пройшовши муку, біль і зневагу. Принісши вербу додому, ми можемо побачити в ній оберіг, прикрасу чи просто гілля. Але церква, дорогі мої, закликає нас, угледівши, що за зимою йде весна, побачити, що з Христом за смертю йде воскресіння, що, перебуваючи з Богом, ми не уникнемо страждань, але можемо преобразити їх на шляху до воскресіння і радости. Ну от і сталося. Ті самі люди, які вітали Ісуса при вході в Єрусалим, через п'ять днів будуть кричати: «Розпни його». Яка дивна і страхітлива непослідовність проглядається в такій різкій зміні ставлення. Хоча, якщо подумати, то не так вже й дивовижне це все.
Люди найчастіше судять один по одного за соціальними маркерами, певній сукупності думок про когось. Так і жителі Єрусалиму почули про учителя, здатного воскрешати мертвих, вирішили, що це і є Месія. Вийшли зустрічати довгожданного царя з гілочками в руках. Потім побачили цього ж учителя побитим, зв'язаним, засудженим на смерть. Погодилися із цим маркером теж. Але, до слова кажучи, гадаю, далеко не всі кричали «розіпни», як і в будь-якому натовпі. Знайшлося декілька горлодерів, інші просто мовчки погоджувалися, як це буває зазвичай у подібних випадках. Думка натовпу взагалі мінлива. І тут ще була ситуація гострого національного і релігійного конфлікту. П'ять днів тому зустрічали не просто царя, а того, хто прийшов воювати з існуючою владою окупантів і первосвященників садукеїв, перемогти цю владу і запанувати над звільненим народом. Люди повірили, що він і є Месія, сподівалися на його дивовижну силу. А потім раптом побачили, що ніякої сили він не виявив, навпаки, дав себе зв'язати, побити, оплювати. Що вони могли подумати про такого царя? Є ще одне нерозуміння, яке часто можна почути у розмові про ці трагічні події. Адже їм же запропонували Христа відпустити на свято, того, хто зціляв і воскрешав. А вони чомусь віддали перевагу розбійникові Варавві. Тобто не того, хто міг допомогти людям, а того, хто грабував. Ну де логіка? Той, хто зціляє, міг ще допомогти їм у майбутньому. Між тим, логіка тут була, але щоб зрозуміти її, треба спробувати поглянути на ситуацію не із сьогоднішнього дня, а з тієї страшної п'ятниці, коли люди стояли перед помостом, на якому Пилат судив царя юдейського, що не відбувся. Напевно, вони думали тоді щось на кшталт. А навіщо відпускати того, хто не зміг допомогти навіть собі?
Що з нього толку? Напевно, усе, що про нього казали, порожні чутки і нічого більше. А ось Варава не просто грабіжник, він борець із режимом, революціонер, зилот. За свободу народу з окупантами б'ється, вбиває їх, життя свого не щадить. Про що тут думати ще? Нехай відпустять нам Варавву. Ось так усе і вийшло. Просто і страшно. Нічого особистого. Одна лише гола доцільність. Там, де люди чекали земного царя, подвиг небесного царя виявився нікому не потрібний. Попереду була тяжка страта, смерть, сходження в пекло. І цілих дві ночі до Воскресіння, яке відкриє цим нещасним, духовно сліпим людям шлях повернення до Бога. Тим самим людям, що п'ять днів тому зустрічали Ісуса з пальмовими гілками в руках, тим самим людям, які сьогодні кричать: «Розіпни Його». Звичайнісіньким людям, усім нам.
І ще тепер про зміст і символіку самого свята входу Господнього до Єрусалиму. Бо насправді ми не вербу святкуємо, а в'їзд Ісуса до Єрусалиму. Після Лазаревої суботи, в останню неділю перед святом Христового Воскресіння, наша церква урочисто святкує вхід Господній до Єрусалиму. Велелюдний вхід Спасителя в Єрусалим був вступом його на шлях хресних страждань. Про цю подію розповідають у своїх евангелистах всі чотири євангелисти. Матея, двадцять перший розділ, один одинадцять, Марка, одинадцятий розділ, перший одинадцятий стишок, Луки, дев'ятнадцята глава, двадцять дев'ятий, сорок четвертий вірш, і Івана, дванадцята глава, дванадцять, дев'ятнадцять стишки. Ми називаємо цей день також вербною неділею, бо в нашій традиції е, прийнято називати це вербна неділя. Чому ж тоді ця неділя вербна? В давнину на Сході був звичай зустрічати царя-переможця пальмовими гілками. Саме так зустрів Єрусалим Христа, почувши звістку про його дива та про чудесне воскресіння Лазаря чотириденного. В Україні замість пальм віряни, вшановуючи вхід Господній в місто його страждань, тримають в руках У руках гілки верби, дерева, що у нас починає розпускатися раніше за всі інші. Таким чином, збулося стародавнє пророцтво про те, що майбутній Месія, як цар, в'їде у святий, святе місто на молодому віслюкові, який, на відміну від бойового коня, є символом миру, покірливості і смирення. За шість днів до Пасхи прийшов Ісус в Витанію, де жив Лазар, друг Спасителя. Великдень того року припадав на вечір п'ятниці. Отже, прихід Господа до Вітанії за шість днів до п'ятниці випадає на суботу попереднього тижня. Там у Витанії на нього чекала вечеря. Від Витанські друзі Спасителя Лазар, Марта і Марія приготували її, звичайно, у своєму будинку, чому підтвердженням служать наступні за цим слова, що Марта прислуговувала як господиня будинку, а Лазар сидів за столом разом із гостем. Вказівку на це євангелист робить безсумнівно, щоби нагадати про недавнє велике чудо Господа, здійснене над Лазарем. Бо до цього часу Марта услуговувала, Марія сиділа у ногах, Лазаря не згадувалося. Марія ж, узявши фунт нардого, нового чистого дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і витерла своїм волоссям йому ноги, а дім переповнився пахощами дорогоцінної олії. На сході був звичай мастити почесних гостей миром. І Ісус під час свого земного життя, принаймні, як повідають евангелисти, був тричі помазаний ним на вечерях у різних будинках. Іуда Іскаріотський, який також був присутній на цій вечері, сказав: для чого б не продати це миру за триста динаріїв і не роздати убогим? Євангелист зауважує, що Юда лукавив, коли говорив так. Істинне його прагнення таїлося в грошолюбстві Юди. Він завідував скринькою з пожертвами серед апостолів і часто крав те, що кидали туди люди. Приношення ці призначалися на побутові потреби Христової місіонерської спільноти, а також для роздачі убогим. Натовпи прочан, які йшли до Єрусалиму на свято Пасхи, так само як Ісус, дізнавшись, що Він перебуває у Витанії, зайшли туди, щоби подивитися і послухати Його, а також і для того, щоби побачити воскреслого Лазаря, бо слава про диво вже облетіла околиці Витанії.
Багато людей, побачивши Лазаря живим, увірували в Ісуса, а старійшини й представники Синедріону ще більше осліпли від ворожнечі до нього. Засліплені злобою, вони вирішили вбити і його, і воскреслого Лазаря, щоби стерти навіть сліди див Ісусових. На другий день після суботи Господь пішов в Єрусалим. Безліч народу, тобто головним чином паломники, котрі прийшли на свято, а не залякані Синедріоном і фарисеями жителі Єрусалиму, взяли пальмове віття і пішли назустріч Спасителю. Пальма на сході служить символом міці й краси, гілки її в руках, символ радості й торжества. Хода вийшла дуже урочистою. До Витанії йшли величезні натовпи народу. Всі кричали: «Осанна, сину Давидовому! Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна на висотах!» Осанна, дорогі мої, власне означає спаси, даруй порятунок. Це слово юдеї вживали як вигук, що висловлює радість, особливо під час свят. Цим народ виявляв свою радість і добрі побажання Месії. Ісусу підвели осла, і він, сівши на нього, їхав дорогою, встеленою пальмовими гілками і покритою одягом народу. У євреїв був звичай, царі й переможці в'їжджали в Єрусалим на конях або ослах, і народ урочистими криками з пальмовими гілками в руках зустрічав їх, виконуючи пророцтва Старого Завіту. То роздивися Захарії дев'ять дев'ять. Христос таким же урочистим чином їхав в Єрусалим, але не як цар земний або переможець у війні, а як цар, царство якого не від світу цього, як переможець гріха і смерті. Єврейський народ, який знаходився під римським ярмом, очікував Месію як політичного визволителя, і всім здавалося, що чудотворець, який вчора воскресив Лазаря, а колись нагодував п'ять тисяч народу, цілком може бути саме тим земним вождем, що приведе свій народ до політичної незалежності і земного царства насолоди. Із тисяч, котрі перебували тоді на вулицях Єрусалиму, тільки один Христос знав, що замість земного царства Він приносить людині Царство Небесне. Замість позбавлення від земного рабства Він звільняє людину від рабства набагато страшнішого, від рабства гріха. Він один знав, що шлях, усіяний нині пальмовими гілками, веде до Христа і Голгофти. Це царське прославляння Христа перед його смертю церква згадує для того, щоби показати, що страждання Спасителя були добровільними.
Єрусалим у даному випадку є прообразом Царства Небесного, і кожна людина має в нього увійти. Вона має покинути земне життя, яке є тимчасове, увійти в життя вічне. Дуже важливо, щоб людина приготувала себе для цієї вічності. І праздник входу Господній в Єрусалим научає нас, що для того, щоб ми достойно війшли в Єрусалим, ми повинні звершувати хвалу Богові. Хвала Богові є потребою людської душі. Вона не є те, що потрібно Богові, вона є те, що потрібно людині. Господь знав, наскільки непостійний народ і наскільки мінливі настрої натовпу. Мине лише кілька днів, і вигуки «Осанна» зміняться на оскаженіле розпни його. І так відбувається впродовж усієї двох, більше двохтисячолітньої тисячолітньої історії церкви. Відбувається, коли ми, жадаючи від Бога спасіння земного, забуваємо, що Він прийшов врятувати нас для блаженної вічності. Тож не розпинаймо Господа гріхами, злобою та ненавистю, натомість принесімо разом із Ним хрест страждань за правду Божу. Тоді ми обов'язково побачимо світло Воскресіння, яке для кожного з нас сяє з гробової печери Спасителя. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться, коментуйте, задавайте свої запитання, про лайки, вподобайки не забувайте.
Мішає? Мішає тут Yeah.
Ні. Єрусалимських всіх доріг, дрібні квітки і пальми гілля кладе Ісусові до ніг. Дрібні квітки і пальми гілля кладе Ісусові до ніг. Пісні осанна невгамовні, лунають дзвінко з уст толпи, на відгук їх трясуться сонні верхи оливної Оливної гори, на відгук їх трясуться соні, верхи Оливної гори, пливе народ Христа вітати на Єрусалимських вулицях, на устах кожних усміх знати, веселу радість у очах, на устах кожних усміх знати, веселу радість у очах. А сам Христос жалібним зором вітає хвилю цю хвали. Ті самі завтра крикнуть хором, замість осанна розіпни. Ті самі завтра крикнуть хором, замість осанна розіпни. Пливе народ, як морська хвиля, з Єрусалимських всіх доріг, дрібні квітки і пальми гілля кладе Ісусові до ніг. Дрібні квітки і пальми гілля кладе Ісусові до ніг.